Це Саксон! Це Саксон! Саксон! Всім привіт! Ми знаходимося на демо-ділянці науково-дослідного господарства ен де агрономічне ВНАУ. За моєю спиною знаходиться тридцять сім гібридів соняшнику різних компаній, які сьогодні будуть мірятися не пісюнами, а своєю урожайністю. Але конкретно сьогодні нас цікавить... Е... Але конкретно сьогодні нас цікавить компанія Еліта Селект, яка попросила зробити чесний відгук на свій соняшник, на своїх два гібрида, це Саксон і Імібор. І зараз ми підемо до агронома, типу ми з ним не бачились, пожмемо руки і спитаємо, що він думає про ці гібриди. Це не знімай ці бур'яни тільки. Добрий день, а що ви робите?
Бур'ян.
Добрий день, Дмитро. Давно, давно з вами не бачилися.
Добрий день.
Дмитро, скажіть, який тут був передпосівний обробіток ґрунту?
Е, Тут була оранка, закриття вологи, е, культивація.
Хорошо, а який попередник?
Кукурудза.
Окей, які добрива вносили?
Е, Це було Яра Міла по сто двадцять кілограмів на гектар.
Угу. Зрозуміло. Яка прогнозована урожайність?
Ну, дивлячись на такий руль, то тут буде п'ять плюс. А дивлячись на такий, ну, якщо на три вийдемо, буде добре.
Хорошо, ну все, тоді бункер покаже, да?
Да.
А це інженер і комбайнер ен де ге агрономічного ВНАУ Дмитро. Добрий день.
Слухаю вас.
Що ви зараз робите?
Диви. Бачиш, це ми зараз збираємо досліди соняшнику. Зараз ми заїдемо на гібрид Еліти Селект, називається Саксон, і провіримо його урожайність. В жатку заходить хорошо, стебло рівне, не зломане, шапочка має непоганий розмір. дві чотириста, дві тони шістсот, середнє дві чотириста. По карті урожайності бачимо жовтий колір, зеленого немає.
Шапочка велика, щось він погано сипе. Мав би лучше сипати на таку шапку.
Ну, все правильно, у нас чесний відгук, відгук, чесний.
Чесніше не буває.
Так, і що в нас виходить?
дві тони п'ятсот п'ятдесят. Так, наступний гібрид Імібор. В полях. Поїхали. Так, заїжджаємо Імібор. Виглядає гарно. Якби він ще всипав так гарно. І так, урожайність три триста. Ну це вже краще, ніж попередній. О, диви, який гарний. Закінчили збирання гібриду Імібор. дві тони дев'ятсот дев'яносто вісім кілограм.
Покажи на дисплеї.
Зараз. дві тони дев'ятсот дев'яносто вісім кілограм. Саксон дві п'ятсот п'ятдесят. Ну, є конкуренти й хуже, дивись.
На якому приблизно місці?
Десь в п'ятерку кращих один гібрид пішов.
П'ятерку краще. Ну це, це круто.
Да.
Із тридцяти семи гібридів зайти в п'ятерку краще.
Да, да.
Що там, чесний обзор? Що ти скажеш за Саксон і Імібор?
Ти сам все бачив.
Що що?
Ти сам все бачив.
Бункер показав.
Мене там, мене там не було. сорок соток і повний.
От такий чесний відгук.